Сьогодні виставка Миколи Максименка «Я України син» прибула до Звягеля на Лесині джерела, на гостину до Лесі Українки, геніальної поетеси, яка у своїх віршах, як ніхто, оспівала красу рідної української землі, рідного Полісся, де вона народилась, Звягельщині, де у тисяча вісімсот сімдесят першому році побачила світ, оспівала цю землю у своїх поезіях і оспівала на увесь світ. А сьогодні творчий доробок, полотна, картини видатного нашого земляка Миколи Максименка у рік його столітнього ювілею прибули на гостину до Лесі. Це рік його сторіччя, і Верховна Рада України прийняла постанову на державному рівні відзначити сторічний ювілей Лесі Українки. І не лише сторічний ювілей Лесі Українки, але і сто сімдесят п'ять років відзначається на державному рівні матері Лесі Українки Олени Пчілки. І сьогодні Звягель відкриває для себе свого земляка, видатного художника сучасності Миколу Максименка. І Леся Українка, і Микола Максименко – це великі патріоти України. Сьогодні війна. І війна наша виграється не лише зброєю, але і триманням культурного фронту. Сьогодні ми духовно очищаємося через любов до нашої культури, через любов до нашої мови, через любов до нашої історії. Ми поважаємо усе наше, ми повертаємося до своїх витоків, до своїх животоків.
І Леся Українка, і Микола Максименко сьогодні тримають наш дух, бо це незламні українці, це сьогодні приклад для усіх нас. Тримаймо культурний фронт. Знайомитись і насолоджуватися творчістю Максименка.
Пані Валентина, я хочу щиро подякувати вам, як сподвижниці, теж я багато років знаю, патріотці України, які от сьогодні зробили подарунок на свято Лесині джерела ще одного генія України. Я хотів би, щоб ми це десь, пані Валентина, може, спішила, не підкреслила, лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, почесний академік Академії наук, наш земляк-художник. Це величезний геній, який сьогодні завітав до нашого міста із своїми творами, щоб продемонструвати, показати, що джерела, які десь на цій землі пробуджуються і в слові, і в пісні, і в художньому творчості. Леся Українка теж мріяла і теж малювала. Вона є худ-, художницею, писала, бо, бо це неправильно сказано, я так, може, десь не літературно, але, мабуть, сказав. Але я точно знаю, що це поєднання і добавлення до того великого, що ми сьогодні прагнемо підкреслювати і дарувати для всіх нас. Пані Валентина, велике спасибі і нашому сподвижнику, художнику, ми його пам'ятаємо, знаємо, а сьогодні ще раз насолодимося, сприймаючи оці великі дарунки для всіх нас, що ми спостерігали, бачили. Спасибо вам велике.
Мені ці роботи дуже близькі по темпераменту, по кольорах. Дивлячись на них, розумієш, що це саме Україна, що це очі і руки малювали українські. А коли ще дізнаєшся, що це житомирян, що це він бачив саме так своє життя яскраве. Але спочатку, звичайно, в нього в житті все було не так. Похмуро, боль, Також бачиш по його автопортретах, які в темних фарбах, які в пережитому його житті. Але, слава Богу, дивлячись на ці чудові роботи, яскраві, гарні, і саме хочеться підкреслити українські, на оці квіти, на оці соняхи, на оці черешні. Черешні взагалі в нього такі вдалі, так рука туди і тянеться, хочеться їх взяти, доторкнутися. Вони нібито оці три де. Дякую нашій українській землі, що в нас є такі талановиті люди і були.
Знаходячись біля таких чудових робіт, в таких кольорах, яскравих, сочних, бачучи, що людина тягнеться до світлого, до яскравого, до теплого, до душевного. Наскільки це позитивно, що хочеться надихнутися цими роботами, втворювати щось в своїх якихось планах, в творчих, в своєму творчості. Роботи шикарні, чудові і надихаючі.
Творчість Миколи Максименка, художника нашого, це, перш за все, він оспівав наше рідне Полісся і досяг у своїй майстерності такої висоти, що був нагороджений і став лауреатом національної премії. Я вважаю, це найвища премія нашої держави, премія імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні це для нас велика подія, я б сказав, в нашому мистецькому житті, в житті нашого міста.
Наскільки мені, на превеликий жаль, ми не можемо представити єдину залу для того, щоб там представити всі роботи. Але сьогодні роботи Миколи Максименка будуть і в музеї Лесі Українки меморіальному, де народилася наша видатна землячка, і в музеї е, Косачів Драгоманових, там, де проживала сім'я е, в шість років, і в Палаці культури, я думаю, там є відповідні площі. І за цей час наші жителі нашого міста зможуть відвідати ці виставки і ознайомитися з творчістю нашого видатного земляка. Великий, я вважаю, художник нашої Житомирщини, який прославляє не тільки Житомирщину, і Україну, Микола Максименко, поклав ці квіти на полотна, це теж дуже знаково і дуже символічно, і дуже важливо. До речі, дуже хороший автопортрет ось поруч з нами. Такий, і вибраний такий ракурс, і, і погляд, що цікаво, великі художники, коли малювали портрети, вони починали малювати з очей. А через очі показували душу людини.
Відкривається зараз виставка народного художника України Миколи Максименка. Ми дуже раді, що виставка ця у нас в трьох локаціях, тобто більше людей долучиться до споглядання цього виду мистецтва, живопису. Цікаві роботи для мене цікаві тим, що вони наповнені простором, наповнені повітрям, такі легкі на сприйняття і для того, щоб, пам'ятаючи, в які часи ми живемо, що нас більше, мабуть, настрою такого чорно-коричневого, але для того, щоб розуміти, що життя продовжується, приходьте до нас в музей, разом з нами долучайтеся до виставки, отримайте велике задоволення. І ще хочеться сказати, що така цікава річ, в той день, коли привезли нам роботи, ми ще їх не виставляли, вони у нас були просто розставлені по, по стінках, а була екскурсія, і відвідувачка звернула увагу на роботи і сказала, хочу купити. Їй сподобалась тема кримська. Це про що говорить? Що мистецтво Миколи Максименка, воно сьогодні живе, хоча його з нами немає, і люди хочуть мати його в колекції.
Випала мені така чудова нагода переглянути прекрасні картини Миколи Максименка, незламного воїна, людини, борця, людини творчості. І я хочу висловити свою щиру повагу до нього і порекомендувати кожній людині насолодитися роботами цього прекрасного митця.
Ми приїхали з Харкова і, опинившись тут, в Палаці культури, побачивши ці картини, ми з першого погляду не повірили, що це людина їх малювала в дев'яносто років. Це неймовірно. По-перше, зараз би дожити до тих дев'яноста років, а по-друге, бути в свідомому глузді і малювати ці неперевершені картини, ну, я була шокована.
Дуже гарні поєднання кольорів, яскраві, неповторні, дуже гарно передній план, середній план. Ось вам і йде е, задній план, там, мабуть, якась така розквітає наша голуба жовта Україна, яка Ну, дійсно, впереді, попереду ще буде тільки-тільки в нас перемога. Е, настільки палітра кольорів е, зачаровує, настільки піднімає настрій, настільки е, радує душу, тому що тут створені на картинах не тільки, тут є пори року, і ось осінь, я дивлюсь, і ось весна, прекрасний бузок, і ось літо, прекрасні півники, а оці дзвоники, це взагалі, це така е, тонка якась натура цього самого Миколи Максименка. Це настільки гарні е, літні якісь композиції. Говорить про те, що що ж творилося в душі цього дев'яносторічного е, художника, що дійсно талант подарований від Бога.
Перше, що вражає, це е, великий формат картин. Е, Картини всі дуже світлі, позитивні. Е, Вони якби дуже доречні зараз, така пора літо, і тут ми бачимо, буйно цвітуть різні квіти, урожай, фрукти. Я хочу сказати, що не так часто, можливо, навіть і вперше особисто я бачу таку широкоформатну виставку в нашому місті і виставку такого відомого художника, яким був Микола Антонович Максименко. Я хочу сказати, що так склалося, що під час навчання в місті Житомирі була така нагода, і я навіть особисто була знайома з художником. Це був такий високий, статний, сивий, сивий чоловік, дуже з добрим обличчям, відкритим обличчям. На той час, коли я навчалася, це було багато років, тоді він вже був відомим художником. Ми знали, що в нього є особиста своя майстерня, що він дуже плідно працює, що в нього є виставки, і що він дуже поважна людина в місті Житомирі, і що на той час він уже також був відомим художником в Україні.
Я давно був знайомий з творчістю Максименка, але навіть у нас в школі була його картина, але в такій кількості ще робіт не бачив, ну, зразу його. І дуже вони мене захоплюють такою життєрадісністю своєю, от, що людина такої нелегкої долі і настільки яскраво все бачив життя і доніс це до людей. Дуже приємно.
Місто Звягель, зокрема музей Лесі Українки, стають місцем української сили. Те, що сьогодні Микола Максименко відкривається на різних локаціях для звягелян, це надзвичайно розумно, правильно. Я хочу вам особисто подякувати за те, що ви не просто берегиня творчості Миколи Максименка, за те, що ви разом з картинами подорожуєте, організовуєте виставки, долучаєте людей, щоб вони бачили, що визнання Миколі Максименку прийшло у всьому світі, але надзвичайно важливо, щоб, щоб це ще зрозуміли всі українці.
Вражена масштабами і картин, і масштабами тематики такої різноманітної. Що цікаво, охоплює вона і Крим, стою біля картини «Ностальгія за Кримом», і думаю, це просто мої почуття передає, бо я там невістка двадцять п'ять років була. Коли донька моя почула, що буде виставка Миколи Максименка, вона з Києва приїхала сюди. Дякую, що ви це привезли нам все і даруєте нам радість і пам'ять. Пам'ять про людину, яка відійшла, і пам'ять е, про мирні часи. І завжди пам'ять породжує надії на відновлення щастя, спокою і такого квітучого життя, яке на цих картинах.
Сьогодні є така дуже цінна ізюминка. Це те, що ми сьогодні маємо прекрасну виставку теж ювіляра, якому виконується сто років. Да? Це лауреат премії імені Тараса Григоровича Шевченка, академіка Національної академії наук нашого земляка Миколи Максименка, художника, народного художника України. Да? І от сьогодні ви бачите, вже це друга, ще є й третя локація його творів, його картин. Я щиро дякую. Я дякую сьогодні обласному управлінню культури, дякую е, нашому управлінню культури за те, що організували. А особливо я хотів би подякувати і вручити навіть таку подяку, відзнаку, це Валентині Забродській, яку я знаю дуже давно.
І хочу сказати, що пані Валентиною ви дуже часто зустрічаєтесь в різних ефірах, по радіо, по телебаченню. І те, що вона от сьогодні, фактично це за її сприяння і старання, сьогодні ми маємо можливість доторкнутися ще до одного джерельця або одної каплини отого джерела української національної нашої духовності. От, пані Валентина, щиро вам дякуємо. І я хочу таку подяку вам вручити з вдячністю за те, що ви сьогодні разом з нами і на святі Лесині джерела. Пані Валентина, Микола Іванович своїм авто свята Лесині джерела, які от, е, я не знаю, чи ви слухали, чи ні, ви чи не нам розказував, у яких е, піднесеннях або в яких особливостях розпочиналося у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році свято Лесині джерела, і сьогодні це вже тридцять восьмий рік ми святкуємо, відзначаємо це свято. Спасибо вам велике. Так. Шановні друзі, може, Сергій Анатолійович Олександр Сушко.
Не просто е, виставки мандрують Миколи Максименка, реалізується план заходів, затверджений з нагоди відзначення сторіччя з дня народження, але це велика праця пані Валентини. Вона не просто берегиня його творчості, а вона, вона великий такий, велика трудівниця, бо, е, кажу вам так, світ визнав Миколу Максименка, він е, метр е, світового живопису, але ще дуже важливо, щоб українці для себе відкривали своїх великих митців. І тому, пані Валентина, ще раз дуже дякую. І дякую Миколі Максименку за те, що залишив по собі такий цінний скарб.